Всім привіт! Ой, зараз, я вам вже казала, дуже рідко вихожу на зв'язок, бо дуже багато часу займає робота через спеку, через те, що я знов там фіячу, творю, роблю якісь нові діляночки на садовому центрі. Цілими днями там, ввечері примчалася бистренько, щось пробіглася, подивилася, щось обрізала, щось полила. В цьому році мені вдається особливо домовитись з газоном. Я вважаю, що в цьому році він у мене ідеальний. <laughs> Хоча навесні трошки він капризував. Але все обробляла, все підживлювала, і він зараз прямо такий смарагдовий. Саме те, що я завжди хочу бачити в газонах. Не можу сказати, що це важко, ні, навпаки, не важко, але певний час займає. В першу чергу полив, добрива і обробки від іржі. Гортензії вже відквітають, бачите, вони почали зеленіти. Можна їх давно вже зрізати і дати їм шанс на друге квітування восени. Але у мене є подружка-флорист, я хочу трошки їй лишити суцвіть, щоб вони позеленіли, і тоді їх можна зрізати, підвішати вверх ногами, <laughs> і вони засохнуть в зеленому кольорі. І буде використовувати собі у флористиці. Так само і з аліумами. Ті великі я вже давно позрізала, а ці маленькі трошки притримую, щоб зрізати. Повторно квітує біла шавлія. Фіолетові, на жаль, ще не відросли. Рік, ви знаєте, нетиповий в цьому році, тому рослини поводять себе дуже дивно. І подивіться, які невеликі геліотропи. А в минулому році це у мене вже були великі кущі з великими шапками. В цьому році я їх насадила теж в різних куточках саду, але вони щось не такі рясні, хоча все роблю, як завжди. Радує сонечка постійними ягодками, постійними квіточками. Це сорт Алібаба, я вам розказувала. Це кущовий сорт. Він не розлазиться, де посадив, там кущик і росте. Наросла сосна веймутова пендула, бачите, після весняних хвороб грибкових. Веймутові, на жаль, у нас гриблять, як то кажуть, і їх постійно потрібно обробляти. Я навесні пропустила першу обробку, тому трошки пізніше спохватилася. І зараз все це, що ви бачите, це все, що відросло в цьому році, бо минулорічні голочки всі попадали. Барбарис можна зараз застригати вдруге, бо він, бачите, вже став розкладатися, а, мабуть, займусь цим в середу на вихідному.
Дуже дивно себе поводять еріки, бо вони, бачите, всі в бутонах, і я не можу зрозуміти, чи це вони вже будуть триматися до зими, а навіть, можливо, до весни, чи вони вже заквітують по другому колу зараз. Ну, якось для мене дуже дивно. Я не пам'ятаю, що було в минулі роки з ними, коли вони закладали ті квіточки і бутончики, але це просто дивно. Ось подивіться шаблі, які я обрізала. Вони ще малувасті з бутонами, але заквітнуть трошки пізніше. Ось та зараз попадає в тінь, то вона взагалі трошки потягнулася і не така рясна. Але не перестають дивувати мене іриси сибірські. Ви подивіться, знову квіти, знову. Це дуже нетипово для них. Вони зазвичай просто там за пару тижнів відквітли всі разом і все. А в цьому році вони мені почали видавати всередині літа нові квіти. Ну, дуже дивно. Ой, хворіють дуже в цьому році трояндочки, і навіть через обробки все одно хватають чорну плямистість, і навіть на одному кущі я іржу знайшла, хоча обробляю парацельсом періодично. Люблю цей препарат. Потрібно купити сальто, але сальто щось пропало в магазинах, мабуть, розкупили, і тому немає. Починає нарешті квітнути Summer Snow. Тільки-тільки початок квітування, але кущі дуже нарядні стоять. Подивіться, яка краса. Цей клен викопаю вже восени, пересажу на вкорінення, бо він тут випадково і взагалі заважає гарній картинці. Кот, ти де? Кс-кс. Де ти лазиш? Так, ось мої красуні курлі. Так, зараз так само, щоб закрити сонечко з собою. Подивіться, яка краса. А якщо б я їх підфарбовувала, і, до речі, у мене є чим, просто нема на це часу, то вони були б фіолетові. Не скавчи, де їж. Німфейка. Це в неї, здається, друга квітка в цьому році. Першу я прогавила, навіть не сфоткала. Водичка тут прозора. В тому іншому ставочку теж прозора. До речі, я забрала звідси жовту німфію, посадила фіолетову, екзотичну. Давно мріяла, давно хотіла. Фіолетова, яка зимує у нас, тому буду експериментувати. У неї, дивіться, яке некрупне листя, якась дивна така трошки форма, ну, тобто відрізняється від звичайної класичної німфеї. Ну, побачимо. Вже була квіточка, але вона приїхала до мене з квіточкою, але вона вже відквітла, тому чекаю на нові бутони.
Трошки некомфортно клену було, у нас були суховії, спека неймовірно стояла, і він буквально за пару днів підсушив листя. Дуже мені шкода, але зараз трошки похолодає, і ось, бачите, нові прирости червоненькі вже йдуть, будуть свіженькі. Ну, будемо чекати, поки наросте бузок, трошки прикриє його від сонця, і я сподіваюся, що все ж таки він тут буде нормально, він має вкорінитися ще краще, бо це він тільки рік, як тут посаджений, ровно рік. Тому хай ще поки що наростає. Моя гортензія бобочки завжди трошки пізніше квітнуть, ніж інші, у мене чомусь так. Тому вона ще, бачите, тільки-тільки-тільки. Ну, почекаємо пару тижнів, я думаю, їй вистачить для того, щоб нарости. Дафна все одно в квітах. Це вже не знаю, яка у неї хвиля квітування. Не така рясна, як зазвичай, але дуже багато ще бутонів. Тобто вона ще, думаю, місяць поквітне. А потім осінню ще піде на третій заход. Ну, там все добре, все гарно. Ця гортензія трошки пізніше. Вона буде відкриватися зеленими квітами, потім вони будуть рожевіти, робитися бордовими, верніше навіть, а потім, здається, знов зеленіти. Ну, якось так. Рослина така відросла трошки в цьому році, бо морози її зворотні побили, але вона ремонтантна, тому квітне на гілках цього року. Все, що в цьому році наросло, ось, бачите, видало бутони. Покажу вам незвичний колір, коли вона заквітне, буде дуже-дуже цікаво. Папороть трошки підгорають деякі, бачите. Я думаю, що це була навіть нестача води, бо мама боїться їх трошки залити, але я все одно кажу, щоб вона їх заливала. І плюс я приїжджаю, ще по вечорах включаю краплю. І навіть флокси в цьому році якісь нещасні, бо в минулому році вони дуже красиво квітли, а тут такі якісь напівсухі, напівхворобливі, хоча я їх теж обробляла від грибків, але якось вони в тому році прям вау були. Ну, а в цьому трошечки-трошечки їм щось не те. А моя красуня Санді Фрейс набирає мощей, <laughs> набирає сили, набирає краси. Милуюся кожного раночку, виходячи сюди попити кави, саме за цим столиком. Це все, що я собі дозволяю зараз з відпочинку, це кава 5 хвилин вранці і 5 хвилин ввечері.
Вже відквітають оці мої лілії коняки, такі вони досягли розміру 120 см, дуже міцні. І спочатку вони мені здавалися не ароматними, але насправді пахне на весь садок. Де б я не була, куди б я не йшла, всюди пахнуть лілії. І вона дуже-дуже солодка, особливо ввечері. Коли я приїжджаю з роботи, сяду на 5 хвилинок перепочити, я тут просто не можу надихатись цим ароматом. Раніше не розуміла його, а зараз мені дуже-дуже-дуже подобається. А ось ця лілія з рожевим краєчком, бачите, вона більш пізня, вона тільки-тільки починає. Ще не розкрилась. Ось і гвоздичка видала по другому колу квіточку, хоча вона одноразова. Щось, бачите, в цьому році таке. Моя шаїна, ось показую всім, не підгорає, але пішла в зелений колір, як і в минулому році при спеці, трошки змінила колір. Зараз буде трошки прохолодніше, і вона дасть новий приріст знов червоного. Але поки що така собі зелена з бордовим краєчком. Ну нічого, головне, що прижилася. Хай собі живе, хай собі буде зеленіше, мені байдуже все прощаю, аби тільки росла, бо дуже-дуже люблю японські клени. Ось гарний приріст дали вієли. Це гілки, які будуть в наступному році рясно квітнути. Але ось ще де-ніде, бачите, зустрічаються квіточки. І ще тут вчора іриси теж квітли сибірські. Тому не перестаю ними дивуватися. А тут шавлі взагалі якісь дуже незвичні. Бачите, суцвіття, пару таких довгих, як мають бути, а всі інші такі коротенькі. Такого ще не було в жодному році. Тому я вам зараз, знаєте, відео «Капризи природи» <laughs> називається. А троянда набирає бутони, теж ароматна, теж дає свій запах. Але вже, бачите, бронзовка, зараза, вже їсть. Ой, зараз роздавлю, вибачте, <laughs> бо вони з'їдають все. І гортензії, і троянди, все. Моя огромезна бузина, яка у мене за рік стала двохметрова. Це було дві тоненькі гілочки, олівець товщиною, заввишки сантиметрів були 70. Подивіться на ті стовбури, вони вже в діаметрі по 5 сантиметрів. І це рік. Щоб ви собі уявляли, наскільки вона росте. Вона не агресивна, вона не буде здоровезна, але вона буде десь 2-2,5 метри. І я їх застригаю кожен рік, прибираю всі зайві гілочки.
А ось моя новенька гортензія, яка поки що росте в горщику. Я її хочу посадити в подальшому саме з цього боку цієї бузини, щоб вона, по-перше, була б на півтіні, по-друге, контраст такий бордово-чорний з рожевим, дуже-дуже красивий. Я таке люблю. Вона буде тут ізюмінкою. Тут на друге коло теж ідуть троянди, Ломоносов, там далі Ешлі. Чекаю, чекаю. Ось так само вієли повідростали. Дуже активно, дуже такі гілки міцні, довгі. Буду формувати теж штамбовий кущ. Магнолія Клеопатра по другому колу. Ой, щось з різкістю. По другому колу квітне. Це вже у неї четверта квітка, здається. Там ще бутон розкривається. І ще купа бутонів закладених, не знаю, це, скоріш за все, вже на весну. Але багато є, бо вона вже наросла, вона вже 2 метри досягла. Дуже мене радує, бо спочатку сиділа колом. Ось бачите, ця бузина, якій вже багато років, ну там 3-4, вона вище, ніж оці 2-2,20 не виростає. Тобто вона набирає об'єм, вона гарна, вона вже як дерево японського клену дорослого, сортового. Виглядає точно так же бомбезно, але, бачите, вище, ніж може, ніж заявлено, вона не росте. Тобто 3-4 метри, як звичайна бузина дика, вона не буде. Дуже я довольна цією рослиною. Садіть собі, садіть, радуйтесь. І все ж таки дуже така благородна рослина, я б сказала. Вона не схожа ні на бур'ян, ні на що. І я думаю, що такі рослини мають бути в саду. Мої жабенятки передають вам вітання. Одна з них почала вже квакати по вечорах, особливо коли я тут із шланга поливаю, роблю такий дощ, вона починає квакати. Це саме те, що я хотіла від них. Це така краса, просто супер. І вилупились у мене тут пару головастиків, так що в мене жабеняток тут вже трошки більше. А он мій самий великий, той, що квакає жабун. Вони зранку тут завжди сидять на поверхні. Німфеї в цьому році, бачите, не дуже рясні, і це мені кажуть навіть ті люди, хто вирощує їх постійно. Ось моя Фейрі Опал. Це вже друга квітка. Одну щось хтось чи поклював, чи погриз, не знаю, лисиці, чи... Ну, птахи навряд чи вони на поверхні води не сядуть, але лисиця могла дістати, бо тут квіти були більше такі до берега близько.
Кедр Feeling Blue. Часто мене запитують, що у вас там таке гарне, блакитне, плакуче біля ставочка. Це кедр Feeling Blue. Ось теж відросла Олімпіада вігела. Бачите, які прирости великі. Десь метр 40, мабуть, заввишки. Все це буде в квітах в наступний рік. Прям обліплено малиновими квітами. Тут у мене зараз поливається газон. Ось так. З оприскувача. Тому ми туди заходити не будемо. Я вам трошки покажу. У мене квітнуть тут платікадони. Це такі колокольчики, давно мріяла їх собі посадити, і якось все руки не доходили, а ось вже 2 літа вони у мене такі гарні, такі великі кущі, височенькі, постійно в квітах. Мама любить дуже колокольчики, тому я намагаюся їй посадити все, що їй би нагадувало її дитинство, її село. І колокольчики – це саме та рослина, яку вона обожнює. Так, ось ще одні у мене такі тут ліліки. Теж пахнуть, але щось вони в цьому році такі дуже-дуже слабенькі. Зазвичай це великі прям гілки такі обліплені квітами. Ну, я ж казала, рік нетиповий. І кожен рік якийсь за своїми нюансами, зі своїми вибриками. Ну, що ми мусимо робити? Тільки спостерігати і намагатися допомогти рослинам. Ось дерен нарешті почав відростати. Все ж хочу тут пишну шапку, і все ніяк не вдається. Він то відсох, там якісь гілки, то зламалися, то ще щось. Ну, нарешті вже все гарне. Так, Вероніки продовжують квітнути. Мені подобається, що це не за тиждень, а буквально там 3 тижні квітування. Тобто, поки рози відпочивають, троянди, вибачте, відпочивають, то Вероніки можуть замінити яскравою плямою в саду. Барбариси трошки змінили колір на блідий, хоча вони до цього стояли яскраві, а потім вони можуть ще й потемніти, і аж тільки восени знову бути помаранчевими. Подивіться, багато таких жовто-білих плям. Це барбариси, ну, зазвичай, як і всі, хамелеони. Тобто вони впродовж сезону міняють по декілька разів колір. То вони навесні вилазять такі ж самі блідні, як зараз. Потім вони стають яскраві помаранчевими, такими, що аж ріже око. Потім вони йдуть в якийсь аж в червоний, зараз знов в якісь блеклі. Ну, тобто не можна сказати, що це буде однакового кольору весь сезон. Ні, вони змінюються.
А ось і повторне квітування нарешті магнолії Джені. Я до цього не бачила. Зараз проти сонця. А ось вона квіточка. І є бутони. Скоріш за все, ще от відкриє квіти деякі. Я все переживаю, що їй тут некомфортно поруч з барбарисом, бо барбарис дуже багато води випиває. Тому я думаю, чи може прибрати її звідси. Але стрьомно робити це з великою рослиною, відносно великою, бо в неї коренева поверхнева, а тут багато-багато рослин поруч. Тому, скоріш за все, просто краще зробити полив. Кедр Сапфір Німф, один з моїх улюблених кедрів. Плаский, невисокий, 30 см заввишки, хоча всюди пишуть метр на метр. Ні, такого в мене нема. Так, він піднімається ярусами, можливо, він колись і набере висоту, але поки що він 1,5 метра в діаметрі за 4 роки. Тут німфеї підняли листя над водою сантиметрів аж на 20-25. Не знаю, чи це через те, що не вистачає світла, чи це такий сорт, таке теж буває. Подивіться, яка осока у мене красива. Зараз яскрава, бо взимку вона підгорає і навесні не дуже виглядає. То ми її зрізаємо сильно і потім вона відростає заново. Дуже красива. І ось моя луна. Ввечері вона, звісно, знімати краще відео, бо вона виглядає дуже-дуже нарядно в сумірках. Прям біла-біла. А тут напроти паркану сірого зараз не дуже яскрава, але все одно вона чарівна. Он ще одна моя Джені, але чомусь вона зараз без квітів. Хоча завжди на другу хвилю йде залюбки. Ну що, далі бистренько, швиденько пробігусь. Заріс ось у мене бамбук. Ніяк руки не доходять його прорідити, а пора вже давно. Кіпарисовик глобозум. Вже пора на роботу бігти, хоч і неділя, у мене робочий день. Тому я вже з вами на сьогодні прощаюся. Давайте ваші запитання, зроблю якийсь випуск саме по запитанням. Відповім на все, все розкажу, що вас цікавить. Можливо, ті, хто не передивлявся мої ранішні відео, якісь нові підписники щось будуть запитувати. Зроблю випуск саме по відповідям. А зараз бігу на роботу, будемо поливати. Зараз мені трошки дочка допомагає. Тому всім гарного дня, тихого, мирного, спокійного. Всім бажаю успіху, щастя, любові. Дякую, що лишилися зі мною до кінця відео. Люблю вас всіх, обіймаю.